Розказую е, ти, те, чим я користуюсь, не буду нічого вам придумувати е, іншого. Користуюсь я трьома, в основному трьома чатами, мовними моделями. Перше — це чат джі пі ті, сама відома, але не сама краща. Наступне — це Gemini від Google. Ось, і Claude ей ай. Ще є е, DeepSeek, китайська. Теж має місце бути, і Grok. Ну, їх взагалі набагато більше зараз, але це ті, що на слуху, ті, що використовуються. Я ось, ось ці три користую. Я вам можу зараз всі посилання надати. Ви їх можете за необхідності самі розглянути. Так, чатик. Зараз штучний інтелект може, в принципі, зробити майже всю роботу, яки, яку інтелектуальну, яку ви е, можете робити на комп'ютері. Е, у роботі вчителя це, е, як правило, створення, створення якогось контенту, скажімо так. Давайте я вам покажу, мабуть, те, що е, треба частіше за все, це е, складання тестів у Google форму таким чином, щоб е, ви не руками не записували цей тест кожне питання, бо це час займає, щоб це зробив автоматично комп'ютер, скажімо так. Є у вас якийсь тест у Word, наприклад. У мене тесту нема, тому я е, цей тест зараз також попрошу розробити, наприклад, Gemini. Яку ми тему напишемо? Може, ви мені щось підкажете, чи мені самому придумати? Ну, кулінарія.
Я дуже погано зараз е, не конкретно задав запитання. Я тому е, тест з трудового навчання на тему кулінарія. двадцять запитань. <clears throat> чотири варіанти відповіді на кожне запитання. Лише одна відповідь вірна. Ось так от. Це більш конкретніше. Розробляє.
А, кла- а клас в- вказувати не, не потрібно? Може, клас треба?
Можете, можете вказувати і клас.
Да?
Да, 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 звичайно.
Да.
Ну, якщо ви чим ви конкретніше вкажете, тим буде краще. Да.
Угу, угу.
Тим штучний інтелект краще зробить, звичайно. Бачите, що тут Gemini навіть зробив якусь інтерактивну штуку. Бачите, що можна його одразу тут і проходити. До речі, цікаво. Я хотів не те, я хотів, щоб він зробив його як у Word. Давайте я зараз для G P T дам. Просто я хочу, щоб переліком. Ну, ось так, да. Ось тест. А тут він зробив прям інтерактивщину нам одразу. А я хочу в ці <coughs> в Google форми. Так. Ну, тест він розробив. Щось ми тут поміняли, не поміняли. Тепер я беру, копіюю. Це може чат G P T зробити, може і Gemini, але краще всього це робить Claude. І я йому пишу: <clears throat> "Розроби скрипт для внесення цього тесту у Google форму. Розроби скрипт для внесення цього тесту у Google форму. Е, одразу вказуй правильну відповідь." Все. <clears throat> Натискаю Enter і чекаю. <clears throat> І ось він розробляє цю е, скрипт, як я його попросив. Зараз він його розробить. Е, тепер безпосередньо треба ж в Google форму його внести. Для цього я запускаю Google форми, е, відкриваю порожню форму, натискаю три крапочки, далі натискаю Apps Script. Така штука. Зараз воно вантажиться. Тут щось воно вже пописано. Я в програмуванні тут нічого не розумію, просто прибираю те, що тут написано, повертаюся, копіюю те, що мені написав штучний інтелект, вставляю те, що він написав, зберігаю і після збереження запускаю. Так, а що я щось неправильно скопіював? Чому неактивна кнопочка "Запустити"? Щось не те, тому я отак і пишу: кнопка "Запустити". Скрипт неактивна. Зміни, що треба. Так, копіюємо. А, все, я зрозумів. Ні, не зрозумів. Ще раз вставляю код. Починайте копіювати звідси. Де не працює.
Перепиши повністю. Пустити не активно. Так, погано. Нехай пише у нас, хочете, щоб я зробив цей тест у форматі Google Form. Так, напиши скрипт для Google Form. Угу. Так, хочу. Так. Там у мене не вийшло цей скрипт написати. Написав тоді через, хто це у нас? Чат джі пі ті. Копіюємо код. Прибираємо те, що не працює. Я, бачите, я не розбираю, що, що воно не працює. Вставляємо те, що має працювати. Зберігаємо. Тепер є кнопочка «Запустити». Запускаємо. Е, так, ще раз заходимо в обліковий запис. Це він думає ще. Зараз не думає.
Форма створена. Так. Переходимо на Google форму, виходимо у меню форм, і ми бачимо, що у нас створився новий тест з трудового навчання. От дивіться, тест з кулінарії. Відповідно, розставлені вже правильні бали. Все те запрограмовано. двадцять запитань. Можемо користуватися. Тобто, алгоритм такий. Створюємо тест. Чи у нас є тест вже в Word? Ми беремо цей текст, кидаємо, наприклад, чат джі пі ті, пишемо «Створи Google скрипт для Google форми». Створюємо, закидуємо його сюди, і він створює нам тест. І нам не треба кожен окремо, кожну відповідь копіювати окремо. Також є інструменти для створення презентації, який називається Gamma. А можна презентацію створювати. Давайте я вам гамму напишу. Ви спробуєте самі, може хтось її користується. Gamma App. Дуже простий інструмент. десять слайдів створює. Треба вказати лише тему. Наприклад, спочатку створюються заголовки. Я в чат кидаю вам посилання. А потім безпосередньо створюється презентація. Тут е, дається кількість балів, і потім вони закінчуються. І нових немає, тому я не зможу зараз далі створити, але я вам покажу те, що за допомогою цього інструменту вже я створював презентації, які тут повністю, тільки, тільки назву писав. Наприклад, ось. Оце повністю створена штучним інтелектом презентація. Ось так. І а тепер я хочу показати вам там, справа в тому, що у цьому гамма є певний, певне обмеження, це десять слайдів. Більше слайдів за гроші. Але можна і з чату джі пі ті, і з Gemini також таким чином же створювати презентації. Наприклад, Я пишу йому. Напиши тридцять заголовків слайдів для презентацій з теми кулінарія. Трудове навчання. Так, створила. Добре. Тепер я беру і пишу наступним чином. Розкрий детально слайд і копіюю назву слайда. І ось він мені це як щось я з цього беру на слайд, виношу як текст, щось я з цього буду відповідно коментувати при показі слайда. Також я можу, дивіться, тут ще можу створити зображення. Ну, ось, бачите, якийсь він зробив нам колажик. Можна е, навіть зараз щось нам не подобається, ми можемо описати, що нам не подобається, і він цю картинку змінить. Наприклад, <clears throat> прибери хіміка, елементи, е, заміни їх на е, українські страви. Ну, от бачите, таким чином. Е, а, ось він українські страви, де взяв, <laughs> сюди, сюди поставив.
Прибери хіміка і хімічні елементи. Я ж тобі написав. Ти прибецал. О. Ну, бачите, дуже непогано виходить. І тоді по кожному слайду я пробігаюся, записую тему, мені штучний інтелект його розкриває, і я їх роблю зображення за допомогою штучного інтелекту, і тоді виношу це на слайд відповідно. І таким чином формую презентацію зі скільки хочу слайдів. Звичайно, тут є певні обмеження щодо кількості запитів. На один день можуть вони скінчитися, ну, тоді на, на наступний день треба буде продовжувати або мати кілька облікових записів для того, щоб, <clears throat> відповідно, багато працювати зі штучним інтелектом, якщо треба. Ось. Чи є у вас запитання, колеги?
Ми ще дуже часто працюємо з канвою.
В Canva є зараз е, штучний інтелект?
Так.
Звичайно, тоді дуже зручно. Одразу, одразу інструменти використовувати, і в Canva воно все вставляє. Дякую. Взагалі, для чого дуже добре підходить робота от зі штучним інтелектом? Штучний інтелект дуже добре працює з текстом, або коли треба щось придумати або згенерувати. Наприклад, немає у вас ідей до чогось. Треба якийсь конкурс організувати в школі. Немає у вас ідей, ну от взагалі щось немає. Е, придумай конкурс для школи на тему лялька-мотанка, трудове навчання, технології. Сьомі, восьмі класи. Це дві години. І ось він бере і розписує нам, що можливо, що ми можемо зробити. Далі ми можемо бути з чимось згодні, щось не згодні, щось йому попросити вибрати, випрати, додати, але в той же час ми якусь основу будемо мати. Ну, бачимо тут щось.
Чат джі пі ті каже, що може це оформити у вигляді готового положення про конкурс плюс матеріали. Чат джі пі ті це, як правило, робить погано. Можна йому сказати, зроби, але він це зробить погано. Давайте спробуємо. Таблички тут зробить. Ну, взагалі нормально так. Так. Бачите, чат джі пі ті вже сказав, що більше працювати не хоче. Далі працюємо з Gemini. А, є така можливість, я, звичайно, до цього не е, закликаю. Кажуть, що навчальні програми треба розробляти самим під себе, але е, штучний інтелект може на основі модельної програми розробити навчальну. Заходимо на сайт міністерства, завантажуємо необхідну модельну програму. Ну, де у нас трудове навчання? Мабуть, далі, да? Технологічна. Ну, нехай ось <clears throat> модельна програма Терещука. Завантажуємо файл на робочий стіл. Відкриваємо, нехай це буде Gemini. Це я закрию. Так. Сюди її перетаскую, цю програму. І пишу. Створи навчальну програму на основі доданої модельної. Неправильно написав, але я думаю, що він мене зрозуміє.
Oh, hello, Papagena. Tu le bella cosa papaya.
Щось мені не подобається, що він зробив. Чомусь я ж йому написав про кулінарію. Давайте сюди спробуємо. О, тут краще, мабуть, буде. Ну і зрозуміло, да, закидаєте, пишете йому «створи навчальну програму», він створює. Потім пишете, які зміни треба змінити, він їх е, змі-, е, вносить. Ну, відповідно, таким чином. Ну, тобто це спрощує роботу вчителя, мені так здається. Бачите, тому що я писав до цього тести з кулінарії, він чомусь бере і тільки по кулінарії мені пише цей. Тести погнав писати, все, хватить. <laughs> Щось напридумував. Ось, тобто, якщо не було контексту кулінарії, то була б модельна програма, відповідно, по всьому курсу. Ось. Ну і взагалі, якщо ж треба вам щось придумати, пишете штучному інтелекту, він вам щось придумає. Це перше, з чим він добре працює. Друге, коли вам треба щось зробити з текстом. Ось як, наприклад, з модельною програмою. Ви закидуєте модельну програму і кажете, що е, щось треба з цим текстом якимось чином перетворити його, записати і так далі. Ну, наприклад, вам треба написати висновки до якогось звіту, або вступ до якогось звіту і так далі. Кидаєте текст, він вам генерує, відповідно, вступ чи висновки. Ось так. Чи є до мене запитання, колеги? Це і так вкратце. Як правило, я дві, два заняття штучному інтелекту розказую. Ну, це так, це так я кратенько <clears throat> вам розповів.